Усе нове – це добре забуте старе. Впевнена, ви чули цей вислів. Нещодавно зловила себе на думці, що чим далі ми йдемо в цифровий світ, тим сильніше хочеться чогось справжнього, відчутного, такого, що можна взяти в руки. І знаєте, колись була така проста, але дуже тепла традиція – писати листи. Тоді ще не було месенджерів, та що там, навіть телефони були розкішшю, доступною не всім. І лист був єдиним можливим і доступним варіантом сказати «вітаю» тим, хто далеко. І цього року ми раптом зрозуміли – ми хочемо зробити саме так. Захотілося залишити дійсно близьким людям щось, що вони відкриють, прочитають і збережуть. Отже, я замовила різні листівки, конверти, папір і наліпки, які будуть входити до наших листів. Далі ми зібрали адреси тих, хто нам важливий, і почалось найголовніше – ми почали писати. Якщо чесно, це доволі довгий процес. В нас пішло повних 3 вечори, щоб все розкласти, підготувати, підібрати слова і написати лист. А далі? А далі буде.